Друзі, всім добрий день. Початок нової серії. Всіх з наступившим новим роком. Позаду мене стоїть ваз двадцять один нуль дев'ять. Це не одна обновка, яка буде в цій серії. Думаю, буде дуже цікаво. Е, закину вам спойлерочок, що це був обмін, на яку машину можете поставити на паузу і написати в коментарях. А я вам дам підсказку, тут завжди стояв мій автомобіль. А от який, хто самий уважний, напишіть, будь ласка. Тому починаємо, буде, я думаю, цікаво. Друзі, на годиннику без п'ятнадцяти вісім ранку вже зроблена покупочка. Ми в Київській області, на Авдюшиці. Гроші віддані, техпаспорт забраний. Замість Жигулика є другий Жигулик. Бамбаям. Так, друзі, ну ми вже проїхали, мабуть, я не знаю, кілометрів кілометрів тридцять п'ять сорок <coughs> я не засікав. Олександр Михайлович на Авдюшиці там ззаду їде, а я їду на Шістовці. Значить, перші впечатлення, так сказати, з перших вуст. Е, машина не бідова, достатньо не бідова. Е, дивіться, е, стояла вона в О Л Ікс, мабуть, три дня. Просив чоловік, ну там було вказано, що вона дев'яносто четвертого року, двигун один і п'ять, е, газ, бензин, коротше, всі діла. Ну там було дві фотографії, і то лі там старі фотографії, то лі я не знаю, але вона там така блискуча, гарна, красивенна прям. Е, я дзвонив цьому чоловіку пару днів назад, він не брав трубки. Вчора я йому написав на О Л Ікс, він мені відповів, е, я його набрав, ми з ним поговорили. Е, він мені розказав там в двох словах, що до чого. І домовились, що я сьогодні зранку приїду. Сьогодні, щоб ви розуміли, тридцять перше грудня. Е, ну, ми з Олександром Михайловичем, <clears throat> мабуть, около біля шести ранку виїхали з дому. І там начало восьмого вже були в нього під двором. Е, машина адекватна, трошки вигорівший колір, але машина вполне адекватна. Е, вона не дев'яносто четвертого року, а дев'яносто першого. І в неї не один і п'ять двигун, а один і шість. Е, п'ятиступочка, газ вписаний. Е, коротше, щось у нього там з карбуратором якась біда. Е, він, я так поняв, новий, бо я сильно не роздивлявся, купив новий. Ну щось і на бензині, і на газу у нас немає холостих ходов. Тобі ж вона глохне. Ну, я думаю, то невелика біда, то ми настроїмо. По телефону він мені ще казав, що клапана і цеп треба передивитися. Ну, прям я щось такого печального не бачу, я на неї проїхав, передок він весь перебрав. Е, машина ціла, не гнила абсолютно, її треба просто отполі-, отполірувати, навести порядок в салоні і везде. А так машинка достатньо прикольна. Е, по ціні. Е, стояла вона за двадцять вісім тисяч гривень. Е, причому, що, ну, я приїхавши, зразу побачив, що, ну, ціна адекватна, реально адекватна. Е, продавець теж адекватний чувак, вообще без проблем. Він купив собі просто другу машину, ця йому не потрібна.
Е, я, ну, коротше, ми подивились, я на неї прокатався, кажу, давайте так, щоб ми там не, не то саме, не ламали, там нічого не придумали, за скільки ви її віддаєте? Е, на що він мені сказав двадцять чотири, давайте і забирайте. Е, ну, я, естественно, там попитався зробити двадцять два, но особо не настаював. На що він мені сказав двадцять три, ми дали по рукам, ну, так як я ж кажу, якщо б він там бекав і мекав, то, в принципі, мабуть, би я взагалі ламав би її на двадцять, і, скоріш за все, е, я б її забрав за двадцять, то есть, ну, я б її виторгував за двадцять. Ну, так як людина вполне адекватна, з такими людьми просто не хочеться їх ламати по ціні, ну, реально, оця, знаєте, совість оця все-таки не дає цього робити. І, ну, машина, ну, вообще, стоїть цих грошей абсолютно без ніяких проблем, через що особо далі торгів і не було. Е, єдиний мінус, що вже як я, грубо говоря, віддав гроші, то я узнав, що немає страховки, а на сьогоднішній день це, я так зрозумів, уже з завтрашнього дня буде проблема, тобто буде дорого. Наскільки дорого, ще не знаю, ну, скоріш за все, що я зараз доїду додому і швиденько зроблю онлайн страхування, е, так сказати, поки ще по старих цінах. А так, покупки поки довольний абсолютно, їде гарно, єдиний мінус, що глохне, тобі ж все время треба підгазовувати при переключеннях, при, при всьому абсолютно. Так що якось так. Е, ну, як все як обично. До наступного включення, господа.
Друзі, всім добрий вечір. Ви знаєте, мангальчик тут так мене пригрів, і я накидав вам декілька рядків. Щоб в новому році нарешті витравили ми цю блядську моль, щоб зе ес у всіх ворогів помножили на ноль. Щоб всі привладні куркулі завтра проснулись на нулі. Щоб кожен, хто хоч копійку заробив на цій війні, відповіли нарешті, бажано вдвійні. Щоб не втрачали ви надії і щоб збулись всі ваші мрії. Давайте, друзі, в цьому році лишимо все саме херове, а в новий підемо із самим кращим. Всіх з наступаючим новим роком. Друзі, всім добрий день. перше січня, всіх з наступившим. Щастя, радості, хай все хренове лишається в минулому році, а в цьому році хай буде все найкраще. Е, а ми продовжуємо працювати. На черзі шісточка, яку ми вчора, тридцять першого грудня, купили з Олександром Михайловичем. Е, тут, та неподалік Київської області. Е, приїхала вона вчора, в принципі, нормально. Е, без холостих, правда, але вчора я ще там трішки коло неї поколдував з отверточками.
Нам підрепетірував трішки запалення, покрутив редуктора. І, в принципі, вона працює на холостом і на бензині, і на газу. Їде, все нормально. Треба тепер дочекатися черги в гаражик, заїхати і відрепетувати клапана, відрегулювати і цепочок підтягти. А так, в принципі, і ще по мінусам у нас в салоні треба навести порядок сильний. Не працює у нас підсвітка приборки і вентилятор печки у нас то працює, то не працює. Ну і треба помити і відіслати її до кума в гаражик, щоб він її відполірував, щоб вона набрала свій колір, тому що трішки вона вигорівша. Ну, я думаю, то не проблема. По цій бібіці поки що ніяких здвигів, е, так як в гаражі стоїть чорна блискавка і немає куди поки заганяти, навіть сцепку ще не відцеплював. Так що ще також поки чекає чергу. По цій бібіці приїжджали люди е, позавчора, здається, чи аж по... Ну, коротше, приїжджали люди по обміну, запропонували мені Opel Corsa дев'яносто сьомого року, але ну, там вона така гниленька. Коли вони приїхали, якщо чесно, і я вже не сильно хотів. Ну і їм не дуже сподобалося, щось він прокатався і каже, ну ви знаєте, я не сильно спеціаліст, і трошки мене лякає така машина, коротше, що. Що, ну, одним словом, щось йому не сподобалось. Ну, я ж нічого не скриваю, автомобіль на любитель, на любителя. Коротше, зараз в моїх планах що? Зараз в моїх планах все-таки треба завести оцей мотлох. Завести, почуть, хоч що тут у нас з двигуном, щоб хоч відталкуватися від цього, що тоді далі з ним робити. Так що поки що у нас на дворі день і, і погода дає щось робити, то зараз буду якось її заводити, треба дозбирати. Ну а вечором тоді, можливо, вже протоплю в гаражику та буду дособірувати блискавочку, то що її також тоді треба ще відполірувати і затонувати. І, ну, коротше, тут ще роботи хватає. Так що все як звичай. До наступного включення. Як завжди, <clears throat> господа, не все так просто. Поставив стартер, у мене там був якийсь. Накинув акумулятор, попробував крутити, а він, коротше, а я вам продемонструю, не альо. Жу, жу і все. І, коротше, він пищить, трещить. І, коротше, крутить він двигуна не хоче. Вспомнив, що у мене там в коробці <laughs> лежать запчасті на, на стартер. Коротше, зараз попитаюся за цього всього мотлоху зібрати стартер. І тоді, возможно, знову будемо пробувати заводити. Ой, бамбаям. Так, друзі.
Що я вам можу сказати? Ну, довго я морочився з стартерами, там той собрав я, коротше, з коробочки <clears throat> із мусора. Не знаю, як надовго. Але ситуація в следующем. Ну, все установив, трамблер, зажигання виставив, комутатора знайшов десь там, он склеїв його кое-як. <clears throat> Но суть-то дело в чому? Що, як завжди, нас кинули. Ну, я думаю, ви чуєте, да? У нас же нема глушителя, ви ж пам'ятаєте, що він у нас відпав. Ну, коротше, двигатель застуканий. Як завжди, люди, ну, я не знаю, зачем це брехать. Типа, розклад був який. Ну, саме основне, що я в них питав, то це двигун. Ні, ні, він не застуканий, ми його купили, сто відсотків двигатель робочий. От вам так і вір людям. Е, ну, в принципі, як? Я то завжди особо не надіюся на правду, но, тим не менее, коли я в очі в людини питаю, що з мотором? Ні, мотор чіткий, все, питань нема то. Якось отак, ребята, так що ніколи нікому вірить нельзя. Ну, радує одне, що в принципі воно куплено по ціні металолому. Жалко тільки часу. Тобі ж, ну, гроші я свої <clears throat> верну в будь-якому випадку. А час уже ж не повернеш. Це оце тяганина туди-сюди. Ну, коротше, якось так. Так що, скоріше, ну, ремонту, я ж думаю, ви розумієте, ремонтувати там нема чого, абсолютно нема смислу. Так що, скоріш за все, зніметься все там, що хоч щось коштує. І вона, мабуть, продасться так цілком комусь, бо кузов там, в принципі, не бідовий. Може, комусь вона і пригодиться. Ну, плюс-мінус за ті гроші, за що я її і купив. Так що, ребятушки, нікому не вірте, вірте тільки самому собі. І буде все у вас гаразд. Ну, а я зараз почну збирати оцю блискавочку. Он помощник у мене спить, як завжди. Сьомкін. Сьомкін. Ти спиш? <laughs> Так що все як завжди. До наступного включення. Так, друзі, продовження вечором. Дрова дровами. Ну, чисто так уже зборка йде повним ходом. І думаю, запечатлю от просто состояние, що в салоні робиться в автомобілі. От, ну, тут, мені кажеться, таки за уборку надо прям, я не знаю, сотні доларів. <laughs> Оце, ну це вже я трішки поприбирав, щоб ви зрозуміли. І це, це просто ужас, оце все везде витягуєш і.
Ну, оце, оце так. Оце, оце так. Оце вам і чорна блискавка. Тут я вже попилісосив. Ну, все, що, в принципі, возможно отпилісосити, там, вичухати щоточками. Це все робиться. Диванчик ззаду зняв, то тут уже порядок на цій стороні навів. Ну, короче, печаль, біда. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Але все одно блискавка є блискавка. Вже гляньте, мордочка собрана. Уф. Ну, як завжди, результат буде в кінці. Сідушки зняв, все в шерсті. Надо чехли, мабуть, знімати. Чистити щоткою, кидати в стиралку. Ну, отак. Отак це все прям. Вум. Мені кажеться, от вона якого там дев'яносто першого, мабуть, чи дев'яносто другого року. І з тих часів прям неї ніхто не прибирав. <laughs> Ой, бляха-муха, бамбаям. Да, друзі, не знаю, якого проходить день. <laughs> Звалили десять акацій. Тепер це все треба, короче, побилять на дрова. Отам їх куча лежить. Блять, втомився не те слово. Але хочу вам сказати, щіль — это вещь. Бамбаям, так що до машин трошки часу нема. Ох, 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 ох. Ну нихера себе лісничий, а? <laughs> Накрав скільки тирси. О, бляха-муха. Да. Не в такій обуві. Блять, дрова. Ох-охо. Так, друзі, нове включення. Чорна е, блискавка поїхала до кума е, на поліровку е, потьоків і на тоніровку. Я там у нього ще поставив підкрильники. Коротше, в принципі, в принципі, все ближиться к концу. І заїхала оця наша нова покупочка, яку ми купили е, на новий рік. І, значить, дивіться. Ну, власне, казав, цепок треба підтягнути, клапанці потрепетувати. Е, газик, я казав, що вже трішки настроїв, карбуратор у нас там печаль біда, е, грязненький. І, кстати, замітив, вроді би вона чуть-чуть піддимлює. Ну, може, мені показалось, будемо на це надіятися. І що при вскритті я побачив? А побачив я, що у нас обірваний успокоитель. І, естественно, цепок уже у нас б'є по головці. Вон там уже видно, що воно трохи його погризло. Ну, не навсквозь, і то добре, як то кажеться. Бо я бачив і таке. Зараз укину туди новенький успокоитель. Ну, новенький. Ви поняли, да? Десь у мене тут і по-любому должен валятися. Не знаю, такий чи пластмасовий, чи металічний. Зараз я якийсь туди подкину.
Натягну цепочок і виставлю клапанці. І потім будемо бачити, що з цього всього вийде. Завтра тоді на ній вийде трішки покататися. Бо я особо, ну я чув, що це шелестить, то особо не хотів на неї їздити. Так, і зразу як тільки купив, то трошки покатався і все, і поставив. Поки регулював гасик. Ну, коротше, якось так. Хоп, і новеньке включення. Коротше, і ще яку обнаружив штуку. Ну, укинув, коротше, я новенький, все-таки новенький, до речі, новенький, не беушний. Успокоїтель. Поставив метки, думав регулювати клапана і подивився, у нас немає нижньої метки. Ну, воно там видно не буде. Ну, коротше, на зуб. Там воно стоїть неправильно. І справа в тому, що я вже з таким сталкувався. От я у бежевій шістероці, ті, що я продав пару тижнів назад, я там нарочно ставив на зуб не по метці, тому що автомобіль не їхав. Ну, от реально, вона не їхала, не тягла. Ну, і я ставив не по мітці. І машина ожила, стала їхати. Цей автомобіль їде. І тепер я типа в недоуменні, що делать, чи перекидати на зуб, чи не перекидати. Склоняюсь к тому, що треба попробувати перекинути. Ну, все, в принципі, знято. Сейчас знову цепок отпустить, отжать шестерню, перекинуть на зубик, все зажать, клапана отрепетировать і пробувати. Ну і зажигання перекинути тоді. Наверно, все-таки перекину. А ви пишіть, ви перекидали чи ні? Машина робить, щоб ви розуміли. Все, цепок зараз он буде на місці. Клапанці зараз чікін зробимо. І в принципі воно б їздило. Ну, хочеться попробувати. Перекинуть. Бамбаям. А ну пишіть, ви перекидали чи ні? Так, господа, меточку я перекинув. Метка, кстати, тепер стала шикарно по нижній, вообще прекрасно. Е, ну, хто знає, там три меточки. От по нижній зараз стоїть ідеально. Отут стоїть меточка, і там сама нижня. Прекрасно, вообще, так як прям має бути. І тепер <laughs> дивіться по клапанам. Уже я <clears throat> першу фазу виставив, щоб ви понімали. Зараз, ну, чотири, сім. Оце такі клапана. Це ж ви представляєте, як воно працює? Сікарня! Зараз ми це все і справимо. І він буде робити прям... Ну, песенка буде, ось побачите, буде песенка. А отак, друзі, каток робиться в дворі. На вулиці морозчик, але треба було сполоснути машину. Коротше, зразу все, <laughs> все замерзає, і жінка мене вб'є. Ну, треба було сполоснути цю бібіку, щоб загнати до кума на поліровку, бо вона була така грязна-грязна прям. В салоні там теж ужас, не, не лучше, ніж у, у чорній.
Е, ну а зараз, в принципі, має бути добре. А тепер треба швидко скласти керхера, поки він також не замерз. Ну, ще коврики треба сполоснути. Так що отак от вам і зима, січень місяць. Бамбаям. Ну, друзі, і перед тим, як завершувати це відео, так як я і обіцяв, я вам розкажу про обмін Audi на ваз двадцять один нуль дев'ять. Е, значить, <clears throat> обмін відбувався, це в мене в селі. Приїхав там один хлопчина, я його так трішки знаю, ну не сильно. І захотів купити мою Audi. Ну, так як, я думаю, трішки в нього не хватало коштів, то він запропонував, запропонував мені дев'ятку. Дев'ятка в непоганому стані, я вам хочу сказати, така вона подобслужена, їде тихенько, ловко. Двигун працює гарно, головку він там щось робив, хороша зимня резина, новий акумулятор. <clears throat> Вона на ньому на обліку. Ну і одним словом ми домовились. Я її оцінив, ну він там казав десь півтори, ну якщо чесно, півтори я особо ціну не бачив, хоча я її вже в O L X виставив за півтори, але з торгом. Я йому її порахував в тисячу триста і, ну, думаю, що там плюс-мінус тисячу триста п'ятдесят я її продам. Ну, або продам за тисячу триста. Тим, ну, скажімо так, нічого в цьому не, не втративши. Якось отак. По фінансам, ну, не буду вам розказувати, так як це, в принципі, мій автомобіль, на якому я їздив. З цією Audi було в мене дуже багато, ну, прям історій, капець. Я її купував два рази, щоб ви розуміли. Якщо вам це цікаво, напишіть у коментарях, і я зниму окремо, бо там на ціле відео розказ, так як я її купував, як не дуже хвайні перекупи і мастера там накрутили, боже мій, як я це все виправляв. Ну, там така історія цікава. І я ж кажу, два рази я її купував. Так що пишіть в коментарях, якщо цікаво, я вам розповім. Скажу тільки, що, ну, доплатили мені там кілометр денег, скажімо так, ну, то А чотири Б сім, два і п'ять Т Д І на варіаторі семиступеневому і комплектація там S-Line. Хто знає, що таке S-Line, той мене зрозуміє. Ну, це прям вещь. Е, ну і дивіться, на завершення, е, так як зараз в мене немає їздового автомобіля, такого, ну, гарного. І <clears throat> е, є в мене автомобіль, який я купував, автомобіль своєї мрії, це сто двадцять четвертий Mercedes в кузові купе на автоматі, але коло нього є трошки роботи і просто немає на нього зараз часу. Е, хотілося б вже ним зайнятися, але це все так, знаєте, не вистачає часу на все.
І є іще одна така дитяча мрія. Не то, що там це якась ідея фікс, чи прям моя мечта. Була б мечта, мабуть, я б зараз купив на місто Audi, я б купив би цей автомобіль. Думаю, я про цей автомобіль багато хто з вас мріяв. Про цей автомобіль багато, скажімо так, хто говорить, хто його кляне, хто його хвалить. Але, ну, на мою думку, автомобіль прикольний, просто купувати його отак просто з бухти-барахти і купити цей автомобіль, ну, я не вважаю, скажімо так, рентабельно. І я хотів би запустити такий міні-проект. Напишіть обов'язково в коментарях, буде вам цікаво чи не буде. Дивіться, як я собі думаю. Білий Мерседес, який я продав в минулій або позаминулій серії, серії, я не пам'ятаю, дістався мені даремно. Тобто я його поміняв на Жигуль. Жигуль у свої гроші відбив. Цей Мерседес мені достався на обмін абсолютно безкоштовно, щоб ви розуміли. Ну, якщо рахувати там доплати і те, що я його продав, то абсолютно безкоштовно він мені дістався. І плюс мені ще сто доларів доплатили. І продав його за п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, значить, також з цього обміну лишилися колеса, які я поставив на Скіроко, а Скіроко зняв і ці колеса чотирнадцять є. І бюджет шістсот п'ятдесят доларів. п'ятсот п'ятдесят продаж Мерседеса і сто доларів <clears throat> доплати. Також там іще лед фари лишилися із тієї шістки, і лишилися ще хорош... магнітола лишилася з Мерседеса, я забрав. Ну і в принципі все там, коврики якісь, ну то, то не важливо. Ну і в ітозі є бюджет шістсот п'ятдесят доларів, ну по факту даремний, правильно? Ну якщо не, не рахувати свою роботу, то він даремний. Тобто бюджет шістсот п'ятдесят доларів, е- диски Volkswagen на чотирнадцять, магнітола, якісь там лед фонарі, ось є такий бюджет. І з цього бюджету я хочу назбирати на ікс п'ять бі ем дабл ю в п'ятдесят третій будці, п'ятдесят третій кузов. Ну, на мою думку, це, ну, вообще класна машина, мені дуже вона подобається, але я ж кажу, багато спорних е, на цю тему буде м, питань, тому що комусь подобається, комусь ні. Це старе відро, як би там не було, ну, це цьому автомобілю там більше двадцяти років, і це купувати такий автомобіль треба е, чітко віддавати собі відповідальність, що ти купуєш. Але завжди хотілося спробувати. Купувати просто так взяти і купити, ну, не дуже хочеться. А от назбирати шляхом купівлі, продажу, обмінів на цей автомобіль, я думаю, було б цікаво. Е, термін, ну, я думаю, із шістсот п'ятдесят доларів об'єктивна ціна, я думаю, там плюс-мінус сім тисяч доларів можливо купити такий ікс п'ять.
Двигун, з двигуном або три нуль дизель, або три нуль бензин. Так як чотири чотири, ну я думаю, це прямо абсолютно нерентабельно. Хто б що не казав, там, ну це тридцять літрів розход. І не пишіть, що це п'ятнадцять, там, чи я знаю, що це таке. У мене були автомобілі з великим об'ємом. Тому пишіть в коментарях, було б вам цікаво за таким е, слідкувати або не було б. І якщо е, цікаво, то вже з цього бюджету я б е, рахував би шістку, цю, що я купив в цій серії, і з неї ми вже б починали збирати на ікс п'ять бі ем дабл ю. Всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі. З вас підписки, лайки, коментарі, а з мене наступне відео. До наступних зустрічей!